Це повномасштабна війна, і я кажу, що ми виконуємо функцію <laughs> по підготовці цивільного населення к мобілізації.
Да.
Ми проводили навчання з тактико-спеціальної підготовки з різних підрозділів.
Угу.
Військові приїжджають, піхота, котики, ну, там, собачки.
От за які кошти вони взагалі там знаходяться?
Була така там драка, і меня ножом пробили мышечную артерию.
Это шоу «Трем за рулем». Тут надоедливый Вася задаст вопросы по фактам. Увы, увильнуть не пытайся. Интересные гости, известные люди. Кто же сегодня сольется? Тут узнаете много советов, а также получите массу эмоций.
Друзі, доброго дня! З вами, як завжди, наш новий випуск на каналі «Трьом за рулем». Сьогодні ми спробуємо спілкуватися українською мовою, там же, звісно, як піде. Сьогодні, бачите, такий оригінальний гость у нас на каналі, тому дивіться до останньої хвилини, коментуйте і погнали. Артур, доброго дня.
Привіт.
Будь ласка, пару слов про себе. Ти такий хлопець, я бачу, трошки займався, напевно, чи книжки десь читав, як треба займатися.
Ну,
Трошки така натура в тебе, да? Спортивна. Декілька слів про себе. Хто ти, що ти, з чим займаєшся взагалі?
декілька слів. Сам я з Одеси.
О,
В Одесі народився, в Одесі вирос. У 30 років переїхав до міста Київ. Мене запросили по роботі. Ну і от тут живу, розвиваюсь вже 7 років. Спорт – це неот'ємна частина мого життя. З 6 років займався єдиноборствами. Карате спочатку, годзюрю, потім тайський бокс, ігрові види спорту, баскетбол, футбол теж полюбляю. Американським футболом захоплювався в Києві. Була така команда Rebels, потім була колаборація з іншими трьома клубами з Києва. Це Бандити і Бульдоги. З трьох клубів зробили один Capitals.
круто.
Ну, я, кстати, один з учредителей цього клубу.
Ага.
Ну, от так от захоплююсь спортом, а зараз розвиваю панкратіон і греплінг у Київській області. Я президент Федерації панкратіону і греплінгу.
Угу. Дуже цікаво, не знав, навіть не знав. Скажи, будь ласка, як тобі взагалі наша зараз ситуація, та, що робиться в Україні, ця нашумівша да, війна, так сказати, як ти до цього взагалі відносишся?
Ну, я би сказав, що це не так сказати, а це повномасштабна війна.
Да.
Тут немає ні білого, ні чорного, є чітке поняття, що це війна, яка Ну, коснулось кожного українця. Дуже багато людей страждає, постраждало. Ну, на це, как сказать, боляче смотреть, да, но ми повинні проявити свою мужність, характер і адаптуватись до цих умов і робити щось, що буде допомагати нашій державі і нам усім.
Угу. Якраз от цікаво було тебе запросити, тому що хтось робить якісь дії, да, зараз. А от я знаю, що ти робиш величезний внесок. Який саме? Розкажи, будь ласка, от що ти організував, чи в тебе воно було раніше зроблено? Ну, от,
Ну, що касається семінарів з тактико-спеціальної підготовки і організація ASD, ALPHASELFDEFENS, її створили декілька років тому на базі Федерації панкратіону і греплінгу.
да, як взагалі... Так.
Наш лідер Яковенко Роман Володимирович, він підполковник, зараз воює у складі Збройних сил України, не буду казати де саме, але у гарячому місці.
Угу. Ну да, да.
Тому, коли почалась війна, я в цій організації віце-президент, він пішов на фронт. Ми згуртувалися, я запросив до організації ще єдиномишленників, і ми спочатку там на третій день вже почали займатися волонтерством. У нас була, ну, я розумів, що волонтерити там по всьому Києву буде складно, тому так як я проживаю у районі Оболонь, ми створили таку телеграм-чат «Волонтери Оболоні». Я зробив об'явлення у своєму інстаграмі.
Угу.
Ребята, хто хоче допомагати, давайте об'єднуватись. І ми почали волонтерити. Потім, коли вже в Києві стало спокійніше, ми продовжували і продовжуємо зараз їздити у ті міста, де зараз йде війна. Помагаємо цивільним людям, це основний наш напрямок, це гуманітарний. Ну, також військовим, коли у нас вдається щось знайти для військових, ми теж їм завозимо. Ну, позиція така, що ми знаємо, що війна йде, тому що в Києві вже багато хто забув про це, але вона не закінчилась, і я знаю людей, які живуть у сірих зонах, і туди мало хто хоче їздити, тому що там небезпечно.
Угу.
Ну, ми їздимо, да.
А ви їздите, да?
І також з 16 березня у нас був досвід, тому що ще в довоєнні часи ми проводили навчання з тактико-спеціальної підготовки. Основною метою нашою було підготувати якомога більше саме інструкторів, які потім могли б виконувати.
Угу. Ці навчання, напевно.
Да. І почали 16 березня проводити для військових. У нас на першому семінарі було 100 чоловік, і на наступний день 90. Я зрозумів, що це дуже зараз потрібна. І от з цього моменту ми майже кожен тиждень проводимо це заняття. В основному це були у нас військові завжди. Зараз, останні 2 місяці, ми почали працювати з цивільними.
Угу.
І цивільні багато хто теж розуміє, що, можливо, їм прийдеться вступити у склад Збройних сил України.
А вони взагалі нічого не знають, як виявляється.
І, да. І я кажу, що ми виконуємо функцію <laughs> по підготовці цивільного населення к мобілізації.
Да.
<laughs>
Ні, ну краще треба щось знати все одно, ніж, не дай Боже, да, ти отримав автомат в руки і взагалі не знаєш, як і що робити. Скажи, будь ласка, як так вийшло, що у вас є з Америки хлопці, да, приїжджають, там, проводять свої там.
Да, у нас, ну, я скажу так, у нас був вже багаж інструкторів, це люди, з ким ми співпрацювали ще до війни, і вони вообще, я скажу так, у організації АСД є ще предісторія, тому що у 2015 році був створений український загін інструкторів на базі Федерації панкратіону та греплінгу.
Ага. О. Угу.
І ці інструктори виїжджали на передову і постійно працювали. Потім вже долучився я, ми з Романом Володимировичем Яковенко, і ще у нас було 6 людей, засновників організації. Ну, ми створили АСД, і вже основний напрямок був національно-патріотичне виховання, і він є основним.
Угу.
Ну і також військово-патріотичне виховання, от цим, чим ми зараз займаємось. І коли почали ці повномасштабні такі навчання проводити, я познайомився з дуже такими цікавими людьми. Це грузини, грузинський легіон.
Да.
Вони з 2014 року знаходяться в Україні, воюють за нашу країну, теж <laughs> ненавидять орків.
Угу.
І до них, до батальйону, постійно приїжджають інструктори з різних країн і проводять навчання саме для їх батальйону. І вони залюбки допомагають нам своїми інструкторами, своєю матеріальною базою.
Угу.
Тому це, ну, їм така повага дуже велика.
Да, от мені було дуже цікаво, за які кошти вони взагалі там знаходяться. Тому що вони просто вчать, вчать людей. Там у них толпи людей йдуть, там, ну, може не кожен день, але дуже так.
Грузини?
Да.
Ну, багато хто воює, у них є контракти з ЗСУ, і вони воюють як військові, да, вони отримують зарплату.
Да. Угу. Держава допомагає.
А ті іностранці, іноземці, які приїжджають інструкторами працювати, а у нас вже були інструктори з Америці, з Австралії, з Канади, з Британії, з Польщі, ну, з Грузії.
Я знаю, навіть морські котики, да, там у вас були?
Ну, там з різних підрозділів військові приїжджають, піхота, котики, ну, там, собачки, <laughs> хто хочеш.
Угу. Да. Всі.
Ну, реально дуже багато різних людей з різним досвідом. Вони як волонтери приїжджають, нічого їм не потрібно, ну, тому в такому.
Клас. Ну, тобто підтримка відчувається, да? Дуже така потужна.
Звісно, да, коли ти починаєш спілкуватися з цими людьми, спрашуєш, яка в тебе мотивація.
Да.
Ну, людина живе, допустимо, в Британії.
Дуже цікаво. Ну да.
От я спілкувався з одним грузином, він як перекладач працює постійно, ну і теж військовий, допомагає перекладати з іноземної мови.
Угу.
Він каже: я коли почув, що почалась війна, я, каже, не мог просто спокійно сидіти. Мені тянуло, тут люди страждають, мені потрібно допомагати, тому що українці, я знаю, що це, ну, дуже така країна, і люди гарні, а русських, я так розумію, у світі вже <laughs> ніхто не поважає, тому для них це честь приїхати сюди і допомагати.
Угу. Клас.
А військовим це як послужний список, знаєте, ну, у нас зараз така війна найсучасніша проходить в Україні, найсучасніше оружие используется, і це гарний досвід для них.
Угу. Угу.
Він потім приїжджає до Америці, і коли бачить, що в нього там учасник бойових дій в Україні, це зразу і повага, і, мабуть, плюс <laughs> до зарплати, я так думаю.
Велика повага, да, виходить? Плюс, плюс, плюс. Ну да. <laughs>
Ну, я про ці речі не питав, але я думаю, що це має якесь значення.
Угу. Круто. Розкажи, будь ласка, взагалі от для хлопців, для дівчат, так, навіть дівчата займаються підготовкою. Які, може, напрямки, які взагалі затрагуються теми? Ну, що можна, чого можна навчитися, наприклад, піти на ваші курси і навіщо вони взагалі потрібні? Ну.
Ну, ми починаємо навчання з індивідуального обращення зі зброєю, і потім по наростаючій це тактика, спеціальна підготовка, відпрацювання у взаємодії у команді, атака, відступ, робота у двойках, у тройках, у групі.
Угу.
Також це Міські бої, польові бої, зачистки будинків.
Угу.
Виїжджаємо на полігон попрацювати. Також у нас є тема інженерно-саперна та мінно-підривна справи. Це також дуже корисно.
Ну, в нинішніх реаліях дуже максимально. Пішов за грибами і виходить одна нога там, друга тут, да?
Ну, якщо бачив, вчора десь на Донбасі жінка, там було касетні міни порозкидували, і жінка знайшла один такий лепесток, їх називають, подивилась і поклала собі у сумку.
Угу. Угу.
Каже, на роботі хотіла показати людям.
Угу. А то був детонатор?
Я вже. Да, це міна була. Я вже інструктора запитав, він каже, що вона не взорвалась, тому що це ще старі запаси, і, скоріш всього, вона, ну, вже как вышел срок годности у нее, ну, как бы некачественная, поэтому ей повезло, а так, ну, люди просто этого не понимают.
Ага. А. Да, слава богу. Угу.
А ну, в <laughs> наших реалиях мы все должны знать, детей этому нужно учить.
Взял себе, получается, трофей и разнес, не дай бог, туда, куда принес это все.
Да, я звертаю увагу, що зараз останнім часом дуже багато жінок цікавиться, тому що жінки теж вони їздять і волонтерять, і розуміють, що прилітає по всій країні. І якщо прилетить десь, хоча б навички з тактичної медицини, як правильно накласти турникет, як правильно зупинити кровотечу, ну, ці навички потрібно знати.
Угу. Тобто базове навчання там по медичній справі є.
Тому. Ну, у нас, да, у нас є тактична медицина. Ну, окремо ми іноді думаємо, що треба провести домедичну допомогу. Ми її проводили ще до війни постійно.
Угу.
Тактична медицина, домедична допомога. Тому що домедична допомога — це більш для цивільних при екстреній ситуації, як правильно повести себе людям.
Ну да, щоб. Да.
Багато людей навіть не знають, як правильно там визвати скору помощь, швидку допомогу.
Ну да. Тим паче, що таке турнікет, да?
Да. Ну, турникет, многие даже їх не бачили, і це слово їм не знайоме.
Взагалі питання. В очі ніколи. Ну, у вас зараз на підготовці можна отримати турнікет, покрутити його, да, накласти собі жгут, накласти там партнеру, з ким ви працюєте.
<laughs> Тому. Ну, у нас очень классная тактическая, ну, у нас инструктор такой, Антон, очень классно ведет цей курс и дает именно практики дуже багато.
Да, Тоха, привет. Мы наслышаны, не только наслышаны, а, собственно, участвовали в этом процессе.
Ну да, ты был, поэтому да, ты знаешь, как это круто. И ну, это очень важно именно на практике попрактиковаться, наложить турникет своему товарищу и понять вообще, як евакуюють при особливих умовах, при обстрілах. Ну, Антон це все робить.
Ну, тобто ти не втрачаєш свідомість, ти, в принципі, розумієш, що происходить, да, і ти можеш реагувати адекватно, а не просто в паніці сісти і відкрити рота там і плакати, да?
Звісно, але усі ці навички постійно треба тренувати, відпрацьовувати.
Тренувати.
Ну, хоча б, якщо ви хоча б раз це спробували, ви вже маєте що робити. У мене був у житті такий случай у дитинстві, ну як у підростковому році, мені 17 років було.
Угу.
Ну и у нас там, мы молодые, вся кровь горячая, и была такая там драка, и меня ножом пробили мышечную артерию.
Угу. Ого.
Ну да, и я до этого проходил курс по оказанию первой медицинской помощи, и поэтому я знал, что нужно перетянуть ногу себе. Я перетянул ногу ремнем, у меня ремень был, перетянул, держал, и так вот в больницу приехал, и благодаря этому, в принципе, я выжил, потому что, несмотря на то, что я оказал эту помощь, все равно 3 литра крови я потерял.
Угу. Ого.
Да. Врачи говорят, что, ну, повезло, что вот так вот сделал. Потому что я слышал недавно тоже такой случай был. Парня пырнули в ногу, тоже мышечная артерия, он за полчаса истек кровью, просто не знал, что делать. Ну вот как бы вот даже в таких ситуациях самому себе помочь.
И все. Да. Ближайшее мероприятие какое-то планируется у вас?
Ну, ми кожного тижня працюємо.
Так.
Наші інструктори майже кожен день працюють, тому що по буднях вони їздять до військових, їздять на передову, в Києві працюють.
Угу.
Ну, а по вихідних ми з цивільними працюємо.
Угу. Тобто є навіть, я знаю, метання ножів і самозахист, і чого тільки немає.
Да, грузин у нас Каха, він віце-президент Міжнародної федерації Крав-Мага.
Угу.
І він преподає саме крав-магу, це прикладной такий вид бойових мистецтв, який застосовує ізраїльська армія.
Угу.
Ми знаємо, що ізраїльська армія в плані підготовки, да, дуже потужна, і таким чином він преподає раз у тиждень, запрошує до себе усіх безкоштовно і дає і метання ножів, і крав-магу, а ми у цей час працюємо по тактиці.
Потужно. Да. О, хлопці, дівчата, є навіть безкоштовний варіант, є коштовний варіант. Я навіть не буду зараз там просити якісь там знижки, тому що, ну, здається, мені це зараз, ну, взагалі неумісно. От, якщо, ну, можна я там твої ці контакти, да, тут організаторів, напевно, да?
Да, контакти організації у нас, да, у нас потужна команда. Я кажу, що ми з перших днів як сплотились, от і по сей день так і працюємо, тому ребята постійно на пульсі, даже я знаю, ночью там щось переписуються, <laughs> люди разные бывают, <laughs> пишут по ночам, <laughs> они им отвечают.
Угу. Ну, конечно. Всем все интересно.
<laughs>
Ну, значит, мы скинем контакты, оставим, пусть ребята пишут, пусть подключаются.
Да.
Приходят, смотрят, ощущают на себе. Вот, я думаю, это будет очень полезный такой experience. Супер. Ну, у меня, в принципе-то и вопросов больше нет, я тебе скажу так.
Да.
Очень интересно, надо идти практиковаться, и все.
Да.
Смерть ворогам, так сказать.
Да, смерть ворогам. Кажу, приходьте на навчання. Спасибо.
Спасибо тебе. Тогда, ребятки, вы были на канале Трем за рулем. Лайк, подписка, раскидывайте видос. С вами был Василий Коваленко. Пока.
Это шоу «Трем за рулем». Тут надоедливый Вася задаст вопросы по фактам. Увы, увильнуть не пытайся. Интересные гости, известные люди. Кто же сегодня сольется? Тут узнаете много советов, а также получите массу эмоций.